На які страждання готові жінки заради ідеальних форм?
Ліполітики, кавітація, РФ-ліфтинг.
Хто такі нутриціологи?
Це ілюзія, насправді.
Як не купити собі біду в інсталікарів з правильного харчування?
Мракобесие.
Стараюсь не їсти, але, звичайно, коли чоловік принесе ввечері, я дивлюся і думаю, боже, яка вона смачна, як мені її хочеться.
Солодке для Юлі, мами трьох доньок, коханої дружини і королеви краси серед дівчат з пишними формами – слабкість з дитинства.
Я все життя була е, повненькою дівчинкою. Наприкінець вагітності важила за сто.
Чого тільки не робила, аби позбутися нестерпних кіло.
Спорт був, без м'яса було, без солодкого було, ліполітики, кавітації, РФ-ліфтинги було, таблетки для схуднення.
Але
Вони все одно ці кілограми повертаються.
тим більше зараз за пандемічного часу. Робота з дому, ненормований графік, стрес та недосипання. Що їсти, аби не повніти? Відповідь на це питання, як і наша героїня, шукають тисячі українських жінок. Уявіть собі, сіли ви зранку снідати, а у вас на тарілці ідеальний продукт, в якому чітко вирахована кількість жирів, білків та вуглеводів. З'їли собі і отримали одразу необхідну кількість корисних та поживних речовин. І, як то кажуть, голова не болить. Але такого чудо-продукта в природі не існує. Натомість є ціла армія фахівців, які намагаються створити ідеальний раціон. Дієтологи, фітнес-тренери, фахівці з правильного харчування, сироїди, нутриціологи спортивні чи звичайні. Інстаграм та Ютуб кишать порадами від знавців, які не мають навіть середньої медичної освіти.
Нутрициологии я обучалась в специальном учебном заведении. Это Институт превентивной, функциональной, антивозрастной медицины.
Модно зараз не лише консультувати, а й свої курси відкривати.
Я даю не просто консультацию, у нас сорок два записанных видеоурока, и на основании их они уже помогают и себе, и могут помочь своим родным, близким, и даже начать консультировать как нутрициологи.
В учні беруть усіх.
Диетолог, он не обязательно должен быть врачом. У нас обучаются люди и с нуля, абсолютно не имея никаких знаний в этой области и в медицинской так тем более.
Ми вирішили з'ясувати, хто ж такі нутриціологи, від чого рятують і чим відрізняються від звичних дієтологів. Це Софія Рожко, нутриціологиня.
Нутриціолог – це досить така нова професія. Ми людей вчимо дружити з їжею.
А це Наталія Самойленко, лікарка, ендокринолог, дієтолог.
Диетолог – это медицинская специальность, то есть априори она требует высшего медицинского образования. Еда в нашем случае является основным инструментом лечения.
І разом з нашою Юлею підемо до них на прийом.
Мене
Софія, очень приятно.
Софію я знайшла в Ютубі, там вона веде свій канал, потім почитала її блог в Інстаграмі, має власний досвід перемоги над зайвими кіло.
Огурец. Я відносилась до категорії тих дівчат, які могли їсти все і не набирати вагу. Я могла, наприклад, два рази на день їсти в Макдональдсі. І потім в один момент за буквально два місяці я набрала майже п'ятнадцять кілограм. Просто так от чук і все.
Щоб схуднути, почала вчитися їсти овочі та рибу, вирішила отримати диплом нутриціолога, але в Україні у вишах цього не вчать, лише курси.
Язва. Одна порція. Я проходила курси в Україні. На жаль, я залишилась незадоволена. Не було перевірки знань. Тобто вам дають інформацію, просто начитують лекції, а далі ні один спеціаліст, ні викладач не дає вам ніяких екзаменів. І знайшла один вуз в Ірландії, і там вчилася два роки.
Хоча, щоб працювати нутриціологом в Україні не потрібні ані диплом, ані ліцензія, навіть кабінет відкривати не обов'язково. Консультувати можна через Zoom чи Skype.
І це вже стало такі, якби такою мейнстрімовою професією, яка дозволяє людям швидко заробляти. Це ілюзія, насправді. Для того, щоб видати оцю коротку рекомендацію, типу їж овочі, ти маєш розуміти, а в цілому, що таке овочі, як вони впливають на організм. Тобто, щоб видати людині от стільки, тобі треба розуміти от стільки.
Але далеко не всі пішли шляхом Софії, ніякого дорогого навчання за кордоном. Тож запам'ятайте, нутриціолог не має права призначати аналізи чи виписувати ліки. Він не медик, тому Софія об'єдналася із тими, хто має спеціальний фах – психологами, дієтологами та гастроентерологами, а отже, має всі підстави радити Юлі.
Яка ваша вага зараз?
Софія, це точно треба знати?
Точно. <laughs>
Сто.
Розпитує про режим харчування, міряє талію.
Це найвужча точка, дев'яносто сім сантиметрів. Для жінок потрібно, щоб цей об'єм був не більше вісімдесяти сантиметрів. Тому що це може говорити про таке поняття, як метаболічний синдром.
Здравствуйте, Наталья, я ваш лекарь.
І хоч за плечима десятки різних дієт і роки постійної боротьби із зайвою вагою, це перший в житті візит Юлі до дієтолога. Лікарка одразу береться за аналізи, прискіпливо оглядає,
Покажите, пожалуйста, язык.
розпитує про режим харчування
Вообще такая молочная душа.
Да.
та відправляє пацієнтку на спеціальні ваги.
Зараз буде звуковий сигнал. Беріть в руки ручні аналізатори, витягуйте їх і ручки вниз. Оці ваги показують нам, скільки жиру в організмі, скільки води, метаболічний вік. У нашої героїні п'ятдесят два роки, хоча їй тридцять сім.
Наталія Самойленко лікує вже двадцять років, працює дієтологом, має додаткові спеціалізації ендокринолога та санолога. Коли чую про консультації онлайн, інсталікарів відверто обурюється.
Присутствовала на лекции одного нутрициолога с образованием юриста.
И э, был список анализов, которые она где-то услышала, но на, на экран она вывела их с ошибками. Как она может назначать какие-то обследования, я считаю это преступлением.
Нерідко нашій дієтологині доводиться рятувати пацієнтів таких інсталікарів.
Мракобесие, скажем, иногда, которое абсолютно э, противоречит э, научным данным. Нутрициолог назначил список препаратов из пятнадцати наименований ребенку в шесть лет. В пять раз увеличил дозировку. Этот нутрициолог имеет образование повара. Безусловно, никакого права лечить людей повар не имеет.
Попит на правильне харчування нині шалений, а от дипломованих лікарів не вистачає. А святе місце, як відомо, порожнє не буде. Щоб називатися нутриціологом, достатньо закінчити двотижневі курси. А от щоб дієтологом...
Сейчас шесть лет медицинский университет, а потом два года интернатуры, плюс специализация диетологии. Интересуйтесь профессиональной деятельностью своих врачей. Это медицинское учреждение должно иметь лицензию, что очень часто у этих всех псевдоврачей, нутрициологов отсутствует.
Тим часом наша Юля отримала перші поради фахівців. Нутриціолог заборонила перекуси.
Прибрати солодкі сніданки, робіть перерви між їжею мінімум дві з половиною-три години. Прибрати кисломолочну продукцію з вечірнього прийому їжі.
Да, мені сподобалося.
А наша дієтологиня запідозрила проблеми з інсуліном в крові та дала направлення на додаткові аналізи.
Виявляється, я їла корисну їжу, але їла не в той час доби, коли треба було. І з-за цього набрала зайву вагу.
Отже, дієтолог – це лікар з вищою медичною освітою, який має право вас лікувати за допомогою їжі. А от нутриціолог – це просто консультант з правильного харчування, який, як правило, не має медичної освіти і не має права призначати вам лікування. Часто це означає схуднути ви чи лише ваш гаманець. Оксана Радіонова, Антон Мачула, Андрій Вєтошкін, Роман Крюков, Т С Н Тиждень, один плюс один.